Добрий день, малята! Рада вас вітати. А відгадайте загадку. Заставлений тарілками, глибокий і мілкими, тут ложки, вилки та ножі. Чого ж не вистачає тут? Скажи. Ви здогадалися? Ну, звичайно, на святковий стіл ми завжди кладемо що? Серветки. Ось сьогодні ми з вами будемо робити святкову серветку на стіл. Ось такого зразка я виготовила. Подивіться, будь ласка. Серветка в квадраті. По сторонам квадрата смужечки кольорові, а прикрашена вона ось такими квіточками. А для роботи нам потрібно буде папір різнокольоровий, ось такий, смужечки кольорові, білий квадрат, також готові елементи квіточок. Це серединка і пелюстки. Також нам потрібні буде, звичайно, ножиці, пензлик, серветка, клей, ну і олівці, якщо вони нам будуть потрібні. І так, починаємо нашу роботу. Перш за все, нам потрібно підготувати елементи. Будь ласка, на серветку, тобто на квадрат, нам потрібно приклеїти смужки з кожної із чотирьох сторін. Це з однієї сторони. Спочатку йде зелена смужка, потім поряд жовта смужка, зелена знову. Ось так. І так ми все виконуємо із кожної із сторін. Послідовність виконання роботи. Ми з вами виклали смужки в такому порядку по кожній із сторін нашого квадрата. Зелена, жовта, Знову зелена. Як ви бачите, вони чергуються. А в куточку я виклала квіти. Серединка рожева і по бокам з кожної сторін пелюсточки. Ось кружечок посередині і пелюстки один напроти одного. По чотири пелюстки на квіточку. Роботу ми виклали. Тепер нам потрібно кожну деталь приклеїти. Кожну деталь ми приклеїли, зрізали зайві смужки. Як ви бачите, смужечки трошечки виходять за квадратик. Це для краси. Також квіточки в одному з куточків. Ви можете їх розташувати так, як вам заманеться. Дякую за увагу! Чекаю ваші серветки.